Не бажаєш воювати – плати гроші. Законопроект, який фактично допомагає відкосити від служби, вніс до парламенту депутат і все ще комбат батальйону «Донбас» Семен Семенченко. На жаль, будь-які коментарі та пояснення щодо цього законопроекту від його автора чи прес-служби нашому телеканалу отримати так і не вдалося. Сума внеску варіюватиметься залежно від віку військовозобов'язаного, тобто призовники до двадцяти п'яти років за відстрочку від служби мають сплатити тридцять шість тисяч п'ятсот сорок гривень. Чоловіки віком від двадцяти шести до тридцяти одного року – сорок дві тисячі шістсот тридцять гривень. Найдорожче обійдеться відкосити тим, чий вік від тридцяти одного до сорока п'яти років – п'ятдесят чотири тисячі вісімсот десять гривень. Військовозобов'язані старші за сорок шість років лишитися дома можуть за тридцять шість тисяч п'ятсот сорок гривень. Думки депутатів щодо ініціативи легалізувати відстрочку від служби в армії розділилися.
Ні, я цей законопроект такий не буду підтримувати. Кожен чоловік, який живе в Україні, він повинен піти і внести лепту в захист нашої держави. Ніякі підкупи, нічого не должно працювати.
Якби не війна, такий законопроект мав би чималі шанси запрацювати. Утім, зараз не час про це говорити, вважає більшість.
Не було в країні війни, можна це розглядати дійсно. Хочеш іти служити в армію, йди, не хочеш, тоді допомагай якось інакше країні. Але коли, коли в країні йде війна, це, ця проблема має стосуватися кожного чоловіка в цій країні, без винятку. Тобто, як, для чого паралелі проводити? Одні воюють, другі не воюють, так не можна.
Справді у світі існує практика відкупу там від строкової служби за е, певні суми на певних умовах. Е, Але варто розуміти, що зараз не той час. Тобто можна розглядати це питання десь в майбутньому.
Натомість є й ті, хто підтримує подібну ініціативу, мовляв, чималі кошти потрібні на забезпечення бійців та за необхідності на їхню реабілітацію.
Якщо хтось хоче відкупитися, будь ласка, хай краще це зробить, а ці гроші підуть на зарплату тим людям, які дійсно будуть воювати для забезпечення їх сімей. І взагалі в армії мають навіть під час війни воювати люди, які будуть воювати, а не ті люди, які з-під палки заженуть, і вони будуть зраджувати, тікати.
Утім, є кілька але. Термін запропонованої відстрочки – триста шістдесят п'ять днів, тобто через рік платити доведеться знов, але простому українцеві не заробити й за рік такої відстрочки. Тож виникає закономірне питання, для кого написаний цей закон? Бо ж на практиці легально відкосити від служби зможуть лишень діти багатіїв та можновладці. Навіть більшості представників середнього класу на сьогодні це вже не по кишені.